Я назвав проповідь свою «Спасіння у вірі та любові». Я читаю Матвія три, сім. Тут говориться про Івана Хрестителя, який вхрестив у воді всіх людей в Ізраїлі. І коли він побачив книжників і фарисеїв, садукеїв, він сказав їм не дуже приємні слова. Ми будемо зараз читати. Матвія три, сім. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння». І так ми бачимо, що Іван Хреститель, він був посланий перед Ісусом Христом, щоб приготувати йому путь. І коли він хрестив людей у воді на покаяння від їхніх гріхів, то, побачивши саме фарисеїв і садукеїв, це священники були, він почав їм говорити такі слова: «Роде зміїний». Дорогі, дорогі брати і сестри, чому він звернувся саме до них? Хіба інші були гірші за них, краще за них? Ні. Але він звернувся до них, бо вони думали, що вони рід Авраамов, вони священники, і вони не мали нужди в покаянні. Вони йшли виконати обряд. Просто зробити обряд, щоб ще, може, китицю там якусь повісити знизу, що вони це зробили. І Іван Хреститель, бачачи їхнє серце, каже: «Роде зміїний». Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, що всі згрішили, полишені славі Божій. Род зміїний – це все людство. Все людство, хто не прийняв Ісуса Христа від Адама і далі. Зло війшло в серце людей. І ми бачимо ті війни, які є. Вони, починаючи від Каїна, люди вбивають один одного, війни продовжуються. Знаєте, в нас в Україні не було довго війни, але це не означає, що і не було скрізь. Війна на землі йде весь час. Чому? Тому що лукаве серце людське і вкрай воно е, спорчене. І люди вбивають один одного, тому що вони ненавидять один одного. Тому що серце людське, написано, вкрай зіпсуте, вкрай. Вкрай це далі нема куди. Гірше серця людського нема на землі. Чому і Спаситель прийшов на цю землю, щоб перемінити серця людські. І тому він звертається до них: роде зміїний. Ви не думайте, що якщо ви діти Авраама по плоті, то це дає вам індульгенцію від того, що ви не попадете в ад.
Він не хотів їх е, зневажити, дорогі брати і сестри. Бо багато хто думає, що це просто, е, як сказати, ображення на єврейський народ. Ні, це відноситься до всіх. Всі згрішили, полишені слави Божої. Всі поза Ісусом Христом являються родом зміїним, який не може попасти в Царство Боже. І далі він каже, учиніть гідний плід покаяння. Гідний плід покаяння – це коли людина розуміє, що вона грішна, раз. Коли вона розуміє, що вона сама не може справитись зі своїм гріхом, і їй потрібен Спаситель. Людина не може свого почерка змінити. Багато своє життя, свою душу, своє серце людина змінити не може, як би вона не хотіла. І далі він каже, Бог може піднести дітей Авраама з цього каміння. Тут я вважаю, що Іван каже, що немає значення по плоті, хто ти. Бог може по плоті дітей Аврааму зробити з каміння, але ми народжуємося від Духа, духовне народження від Ісуса Христа. І тільки це дає спасіння нашій душі. І я читаю далі Луки сім, тридцять шість. Один з фарисеїв просив його, Ісуса Христа, скуштувати з ними, з ним їжі. І він, увійшовши до дому фарисея, возліг. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у домі фарисея при столі, принесла алябастрову пляшечку мира і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що запросив його, сказав сам у собі в серці: якби він був пророк, то знав би, хто та яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Давайте до цього місця, а тоді продовжимо. Брати і сестри, чому Ісус прийшов додому фарисея? Фарисей його запросив. Це дуже важливо. Бо якщо хтось когось запрошував, там були, як сказати, він повинен зробити щось для свого гостя. Навіщо грішниця прийшла у дом фарисея? Написано, що вона почула, що там знаходиться Ісус Христос. А навіщо вона шукала Христа? Вона була грішниця, вона була зневажена в цьому місці дуже. І вона розуміла, в неї, в неї був достойний плід покаяння, як ми читали. Вона вже зрозуміла, що їй потрібен Спаситель. Вона увірувала, вона почула. Євангеліє це переводиться як благовістка. От вона почула цю благовістку. Віра від слухання Слова Боже. І от коли вона повірила, що Месія, Господь прийшов на цю землю, і Він зараз знаходиться в домі цього фарисея, і вона знала, що її там зневажають. Але вона переступила через себе і пішла. Чому? Бо вона повірила. Це є віра. Якби вона не повірила, вона б ніколи не пішла в той дім. Там всі фарисеї не зневажали. Ми читаємо.
Праведний вірою жив буде. буде. І, дорогі брати і сестри, і написано, що припавши до ніг його ззаду, плачучи, вона почала обливати слізьми його ноги. Чому вона плакала? Це і є, я не скажу, брати і сестри, що покаяння обов'язково повинно бути через плач. Знаєте, коли я каявся, я не плакав, я ридав. Але це не завжди так, друзі мої. Хто, знаєте, оця грішниця, вона дійсно була на самому дні. Вона на самому дні була, і дуже глибокий плід покаяння. І от вона плакала і сльозами мила Ісусу ноги, бо фарисей не, не дав йому води на ноги, і волоссям витирала, і цілувала ці ноги, і мазала їх оливою. Чому фарисей засумнівався, що Ісус є пророк? Фарисей каже, якби він був пророк, Ісус, то він би знав, хто і яка жінка до нього доторкається. Чому він так подумав, що Ісус не знає, що вона грішниця? Знаєте, він дивився на Христа через призму своїх пороків. Він дивився, якби він був на місці Христа, він би ніколи не дозволив цій жінці доторкнутися до себе. Він святий, а вона грішна. Ми часто Бога судимо через призму своїх пороків. Чому так, а чому не так? І от він судить Христа. Судячи цю жінку, він почав судити самого Бога. Брати і сестри, ми не повинні нікого судити. Є суддя праведний. І засуджуючи цю жінку, фарисей почав судити Христа. І ще в мене питання таке, чи легко було грішниці прийти у цей дім фарисея? Дуже важко, дорогі брати і сестри, дуже важко, тому що вона знала, що всі її зневажають. Там не один цей фарисей сидів, там їх багато сиділо за цим разом з Ісусом Христом. І всі вони її зневажали. Але я ще раз хочу сказати, оця віра повела її туди. І чи бачив Христос сумніви цього фарисея, що він сумнівався, що Ісус є Господь, що Ісус є навіть пророк, бачив. І тут Ісус звертається до цього фарисея, його звали Симон. Це Луки сім сорок. І звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю щось сказати тобі. Він каже: скажи учителю. Ісус сказав: один позикодавець мав двох боржників. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Але як вони не мали чим заплатити, він простив обом. Скажи, котрий з них більше полюбить його? Симон відповів: думаю, той, кому більше простив. Він сказав йому: правильно ти розсудив. І, звернувшись до жінки, сказав Симону: чи бати, чи бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, ти води мені на ноги не дав, а вона сльозами облила мені ноги, та волоссям голови своєї витерла. Ти не дав цілування мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати у мене ноги. Ти голови мені оливою не помазав, а вона миром помазала мені ноги. А тому кажу тобі, прощаються їй багато гріхів за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало любить. А їй сказав, прощаються тобі гріхи. І ті, що з ним лежали, почали говорити про себе, хто це, що й гріхи прощає? А він сказав жінці, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Ті, що були, сказали, хто це, що гріхи прощає? Бо вони знали, що гріхи прощати може тільки один Бог. Ніхто, крім Бога, не може прощати гріхи. Але Ісус є Господь. Бог прийшов на цю землю. І так, Ісус, бачучи осудливе серце фарисея, звертається до нього і каже, Симоне, я маю до тебе слово. Він каже, кажи, учитель. І він каже, було два боржника. І ці два боржника, він має на увазі цю грішницю і цього фарисея. І він показує, що ця грішниця дійсно була в десять раз грішніша за цього фарисея. Він каже, один повинен бути боржник п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. п'ятдесят – це цей фарисей, а п'ятсот – це вона. І він каже, якщо я прощу їм обом, хто мене полюбить більше? Я якби від Христа вже кажу. Але цей фарисей не розуміє, що притча про нього, і каже, думаю, той тебе полюбить більше. Кому ти більше простив? Це грішниця. Ісус каже, правильно ти розсудив. Я прийшов в твій дім, і ти води мені навіть на ноги не дав. А вона сльозами обмила мені ноги. Ти мені цілування не дав, а вона з тих пір, як тут знаходжусь, не перестає цілувати у мене ноги. Ти маслом голови мені не помазав, а вона миром помазала мені ноги. І тому кажу тобі, прощаються гріхи її великі, багато гріхів прощається. Чому? Бо вона полюбила багато. А хто мало любить, тому мало прощається. Дорогі мої брати і сестри, що цікавить Христа найбільше, коли до нього приходить грішник? Чи важливі наші гріхи перед Ісусом Христом? Я кажу так, якби не було різниці, Ісус би не показав, що ця грішниця в десять разів грішніша. І є такі гріхи, особливо, якщо люди служать сатані, що їм дуже важко вирватися оттуда. Але щось Христа цікавить набагато більше. Він питає цього фарисея, як ти думаєш, з цих двох боржників, хто полюбить, якби він каже, мене більше? Христа цікавить, хто ми будемо після покаяння. Не то, скільки у нас гріхів до того було. Ісуса кров може змити всякий гріх. Але, але Христос питає, хто мене з вас полюбить більше? І таке питання, а яка різниця Христу? Ну, покаялись, спасли душі, ну, і все, ми спасенні.
Брати мої сестри, знаєте, якщо у нас є діти, чи хочемо ми, щоб вони нас любили? Чи ми хочемо, щоб діти виросли і сказали, все, ти, ти, ти нам не потрібен, батько, ти нам не потрібна. Це буде вразити наше серце. Ми хочемо, щоб діти наші нас любили. Ми є діти Божі, і Бог нас любить. І є одна причина, по якій Ісус так каже, Він нас любить, і Він хоче, щоб ми, як Його діти, любили Його. І якщо цієї взаємності немає, йому боляче. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, фарисей своїми вустами викрив себе, кажучи, по суті, що ця грішниця тебе любить більше. У чому полягає віра і любов грішниці до Ісуса Христа? Чи казала ця грішниця своїми устами, Господі, я тебе люблю? Вона не казала. Ми повинні казати, брати мої сестри. Але вона настільки була в такому глибокому покаянні, і ці фарисеї кругом, вона просто плакала, вона просто цілувала ноги Ісусу Христу. Через наше життя, через нашу поведінку ми проявляємо любов до нашого Бога. Да, в нашій молитві ми кажемо Господу, Господь, ми тебе любимо, Ти наш батько, Ти наш Спаситель, Ти наш Спас. Але і наша поведінка, наші діла, все наше життя, воно повинно свідкувати, що ми любимо нашого Господа. Якщо ми живемо по Слову Божому, якщо ми перебуваємо в Слові Його, в молитві, то ми Його любимо. Христос сказав, хто перебуває у Слові Моїм, той любить мене. А хто любить мене, той буде полюблений Отцем моїм Небесним. І я полюблю Його, і явлюсь Йому сам. Через глибоке покаяння повну довіру Христу, знаючи, що в цьому домі її зневажають, вона прийшла і отримала спасіння для своєї душі і Христа свого серця. А цей фарисей у своєму власному домі залишився в осудженні, тому що судив грішницю і почав судити самого Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, ми не судді, нас Господь не поставив судити. Церква Божа стоїть для того, щоб нести слово спасіння. Суди Божі відкриті, судить всіх Господь. І Він буде судити. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати слава нашому Богу, подяка нашому Богу, що в наших церквах протестантських такого немає, що коли приходять грішники, то ми на них косо дивимося. Ми що? Ми радуємося. Це перемінене наше серце. Ми радуємося, коли кається один грішник, написано, що небеса радуються, і ми радуємося разом з Христом і разом з небесами. Тому що Бог прийшов і поклав свою душу. Христос прийшов і пролив свою кров, щоб спасти, написано, усіх грішників. І всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться.
Дорогі брати і сестри, ми будемо молитися, щоб Господь відділив нас від цього світу, від нарікання, від осуду. Коли я кажу відділив від цього світу, це щоб ми не були такі, як люди цього світу, щоб ми не судили. Бо якщо ви куди не підете, ви кругом почуєте, всі судять всіх. Куди б ви не, не зайшли, ті погані, ті погані. Ми повинні працювати над собою. Це в нас є, по плоті у всіх це є. Ми не судді. Є судячий, є той, хто бачить усе. І він всіх розсудить, дорогі брати і сестри. І я хотів би молитися. Я хочу звернути нашу увагу на те, що всі згрішили, полишені слави Божої. Я звертаюся до тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спаса. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі мої, хто не прийняв Ісуса Христа і не покаявся, ніхто не спасе свою душу нічим, тільки через покаяння, тільки прийняття Ісуса Христа в своє серце, тільки Він може змінити серце лукаве, яке вкрай зіпсуте, ніхто інший. І тільки Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя». І ніхто не приходить до Отця в Царство Боже, як тільки через мене. А знайти Христа в своєму серці можна тільки через покаяння і народження від Духа Святого.